Мені страшно, але я це роблю такою мотивацією, що мій хлопець загинув не, не даремно, що він загинув за нашу батьківщину. З дитинства в мене це бажання. Я хотіла рятувати життя. І взагалі в мене більше йшло це до тварин, але потім перегралося, і я хотіла стати саме <clears throat> медиком, саме лікувати людей. Я навчалася в Бердичівському медичному коледжі. Після училища зразу пішла на базову підготовку. Пройшла її в Десні і підписала контракт на три роки на військову службу. Дуже мріяла жити і працювати в Києві. Це була моя мрія. І я пішла працювати в медичний госпіталь в Києві, в найважче відділення, в хірургічну реанімацію. Повномасштабне вторгнення я зустріла після добового чергування, я була вдома, і мені прийшлося залишити домівку свою і поїхати в госпіталь. І я жила там, я залишила все, залишила вдома свого кота на друзів, і мені прийшлося жити там майже три місяці, не виходячи з дому, не виходячи з госпіталя, і заклеєні вікна, постійний страх, безліч поранених, і працюєш, і живеш в одному, і психіка дуже здає в таких умовах. Він не був військовим, ми зустрілися в парку партизанської слави. Це не дало мені якоїсь віри у майбутнє. І я зразу зрозуміла, що це мій майбутній чоловік. Я безмежно в нього закохалася, і ми з ним прозустрічалися е, майже три місяці, і потім він мені заявив, що він йде в армію. Він так вирішив. Всі мої відговори йому... Він мене не слухав, він мав ціль, певно, свою. Сказав, що він йде в третю штурмову. Мені дуже важко було його відпустити, але я вірила і надіялася, що він повернеться. Звістка про те, що його не стало, мене застала, можна сказати, врозплох, бо ну, мені було дуже важко це все проходити. Він дуже мало послужив, але героїчно дуже загинув. Він рятував побратима з поля бою. І Загинув. Що мені допомогло вийти з цього стану, це віра. Реальна віра. Я почала ходити в церкву. Мені це реально допомагало. Люди в церкві мене підтримували. Я почала працювати більше, почала якось знаходити сили в собі далі йти. І віра в те, що він поруч, він би пишався мною зараз. Хоча він дуже сильно не хотів, щоб я сюди йшла. Він мене відговорював і казав, що я, я буду там тільки заради того, щоб ти не сюди не йшла, бо тут дуже страшно. На емоціях є таке, що хочеться помститися. От реально хочеться помститися, але розумію, що я одна, ну, я його вже не поверну. І потім мені е, сказали, що я їду на ротацію е, в А нуль два шістнадцять. Я подивилася, що це морська піхота, я здивувалася, така думаю, цікаво. Після того, як потрапила в тридцять п'яту бригаду, певний час була в медичній роті, заступала там теж на добові чергування, крапали пацієнтів, спостерігали. Потім з часом я сказала, що хочу поїхати на стабілізаційний пункт. Коли я заступила на стабік, то я, ну, жила прямо там на стабіку, хоча це не входить в мої обов'язки, але я регулярно можу підходити до стола і допомагати, асистувати анестезіологу, так як я сама була в госпіталі, асистувала і, ну, якби знаю цю, цю роботу. Я супроводжую поранених стабілізованих до лікарні. Їду з ними в, в машині і спостерігаю за ними. Я їх зачасту більше підтримую і е, стараюся наладити з ними контакт. І перше, що я в них питаю, це е, у вас є дружина, дитина і у вас є до кого повернутися? І він такий дивиться на мене, такий, да. Я кажу, от ви приїдете зараз в лікарню, обов'язково наберіть її, бо вона переживає за вас. Я дивлюся на них і розумію, що, що це чийсь син, чийсь брат, чийсь чоловік, і є людина, яка чекає його вдома, так як я. І я буду робити все, що від мене залежить, щоб він повернувся до своєї сім'ї, і ніхто не відчував подібного, що я.